Вітаю, друзі! тридцять першого березня цього року в Верховну Раду був поданий законопроект щодо мобілізації. Так, цей скандальний запро-, законопроект, який всі вже обговорили і обмусолили, і який ускладнить життя українських чоловіків, які виїхали за кордон і е, сподіваються не повертатись назад до е, кінця е, війни. Але, але чомусь мало хто звернув увагу на дві інші події, які відбулись разом з цим законопроектом і які посилюють цей законопроект. Так, а одна подія дуже суттєво посилює цей законопроект і погіршить життя українців, українських чоловіків за кордоном, а інша подія об'ясняє, як ці законопроекти будуть працювати разом і як українців будуть повертати додому в Україну. Якщо вам цікаво, що це за події і як вони вплинуть конкретно на ваше життя дуже скоро, дивіться це відео до кінця. Друзі, перш ніж я перейду до теми цього ролику, я хочу вам нагадати про необхідність підтримки бійців Зе Се У. Будь ласка, підтримуйте, будь ласка, донатьте. Я також хочу вам нагадати, що я також збираю гроші для підтримки е, окремого отряда спецпідрозділу. Так, якщо ви хочете допомогти мені придбати обладнання для цього е, спецпідрозділу, посилання в описі до цього відео. Повний звіт про зібрані вже кошти і що я придбав на ці кошти е, є на всіх моїх соцмережах. Якщо у вас немає грошей, будь ласка, не забудьте поставити вподобайки цьому відео, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал і напишіть мені в коментарях, що ви особисто думаєте, як цей законопроект і як те, про що я вам сьогодні розповім, вплине конкретно на ваше життя, так і на ваше майбутнє. Ну, а ми давайте з вами зараз перейдемо до теми цього відео. Як я сказав на початку цього ролику, майже всі вже обсмакували цей проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Ну і немає сенсу, я не буду е, обговорювати цей законопроект, тому що всі ви вже чудово знаєте, як він особисто може погіршити ваше життя, так і е, ваше майбутнє в тих, тих країнах, де ви зараз знаходитесь. Всі цей законопроект обмусолювали, обсусолювали, але е, мало хто звернув увагу на інший е, законопроект, який також був поданий до Верховної Ради також тридцять першого січня цього року. Так, і цей законопроект посилює е, законопроект про мобілізацію. Коли вийшов закон цей про мобілізацію, і я також розповідав, я вже неодноразово розповідав, як українська влада зможе легко повертати українців до України Але більшість українців чомусь це, до них це ще не доходить. І вони кажуть, та ні, та Європа, та ніколи, та ти що, та ні, та нехай нічого вони не зроблять. Так ось, зверніть, будь ласка, увагу на наступний законопроект, який також був поданий до Верховної Ради тридцять першого січня. І називається він «Проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо відповідальності за незаконне перетинання державного кордону України з метою ухилення від призову на військову службу». І тут я хочу підкреслити, що це вже кримінальна відповідальність, так? І за перетин кордону, незаконний перетин кордону, тепер буде вже кримінальна відповідальність, і там буде срок від трьох до п'яти років, а в деяких випадках, якщо це група літ зроблена, чи там ще якісь окремі причини, то навіть до дев'яти років. І це вже серйозно. Давайте ми з вами зараз подивимось на що ще третє було е, цього часу е, разом з цими законопроектами. А це саме пряма промова українського президента, де він е, чітко відповів на питання, як же будуть повертатись українці в Україну. Е, це інтерв'ю було німецькому виданню. Це інтерв'ю також обсусолювалось, але чомусь українці, більшість українців звернуло увагу тільки на те, що президент сказав, що допомогу треба надавати Україні, а Україна буде вже самостійно розподіляти цю допомогу тим, хто потребує. Так, так, він таке казав, але навіть не в тому ключі, в якому все це преподнесли. Так? Но українці чомусь не дивляться і не слухають самостійно, що ж кажуть і що робиться, навіть те, що буде впливати на ваше життя. Давайте ми з вами зараз послухаємо, що сказав президент, а після цього вже продовжимо і обсудимо, як все це вплине конкретно на вас.
Herr Präsident, mit den Ukrainern, den wehrfähigen Ukrainern im Ausland? In Deutschland leben etwa zweihunderttausend Ukrainer. Viele von denen engagieren sich auf ihre Weise für ihr Land. Sie sammeln Spenden, sie kümmern sich um andere Geflüchtete. Erwarten Sie, dass diese Männer zurückkommen?
Різні люди, люди виїжджали по різних причинах. Перші дні війни просто були відкриті всі кордони. І це стосується не тільки Німеччини, будь-яких держав. А вже ж була війна, люди спасали своїх дітей, і всі це абсолютно розуміють. І люди виїжджали в різні країни світу. Хтось виїжджав, хтось залишався тут. І це був вибір кожної людини. І це факт. І сьогодні хтось повернувся.
Ми вдячні тим, хто повернувся Україну будувати, а не тільки воювати. В Україні дуже багато людей працюють. Ми просто з вами зараз говоримо, і таке відчуття, що питання тільки про тих людей, хто на фронті. Безумовно, це номер один питання. Але у нас вісімсот вісімдесят тисяч, у нас мільйонна армія, а при цьому у нас тридцять мільйонів людей зараз, зараз конкретно тридцять мільйонів людей працює, а навіть може більше трішки. Сказати точну цифру не можу, тому що ми не знаємо шість з половиною, сім з половиною на сьогодні, скільки виїхало а, людей з самого початку. Тому ми говоримо про всіх людей, хто в Україні. І вони всі захищають Європу і світ. Абсолютно. На своїх робочих місцях. Дуже багато оборонних підприємств, дуже багато, багато вчителів, дуже багато медиків. Вони
Verzeihen Sie das, ich würde es gerne erklären, dass ich Sie unterbreche. In Deutschland gibt es eine Diskussion darüber, ob die deutsche Regierung sie unterstützen sollte, die Wehrfähigen, die Männer, die wehrfähig sind, wieder nach Hause zu schicken, indem man beispielsweise die soziale Absicherung, bei uns heißt das Bürgergeld, kürzen sollte. Da gibt es Stimmen in der Opposition, die das fordern. Würden Sie das unterstützen? Erwarten Sie das?
Це узагальнене рішення. Тут дуже багато різних деталей. Є люди, які виїхали по різних причинах і мали законодавчі причини і законодавчі можливості поїхати. Є люди, які, ну, іншого віку, не мобілізаційного віку тощо. Є ті, хто поїхали раніше, є студенти, тому дуже складно зараз сказати. Рішення підтримувати людей, мені здається, що це, це ваше особисте рішення і рішення вашої держави. Ми б хотіли, щоб люди, які виїхали поза законом, поза законом України, які мобілізаційного віку, щоб вони були в Україні. І питання не в тому, знов-таки підтверджу, питання не в тому, що вони всі повинні бути на фронті. У нас велика армія. Питання в справедливості. Ці люди повинні сплачувати податки. Є люди, які поїхали, і вони не повернулись, і вони не повернулись на свою роботу, і це їх право, але якщо вони громадяни України, вони повинні сплачувати податки, податки бажано в Україну, тому що ці гроші ми потім віддаємо нашим військовим, нашим солдатам, які нас захищають. Знов-таки, не тільки захищають Україну. А вже ж було б бажано, якщо б а, Таку, таку підтримку отримували в Україні, і це було правильне рішення.
Also Sie appellieren an den, deren Motivation und an deren Patriotismus. Sie sagen aber nicht, lieber Olaf Scholz, schick die bitte nach Hause.
<laughs> Я точно не кричу Олафу Шольцу, швидко поверни їх, тому що ми живемо з вами в демократичному світі. Якщо є людина, яка поза законом знаходиться в іншій державі, то, то не треба говорити «поверни їх» або говорити їм «ну-ка швидко приїдь». Треба, щоб працював закон. І вже згідно цього законодавства відповідні органи повинні виконувати свою роботу. Ось і все. Не може Олаф Шольц когось брати і приїжджати з ним або, або штовхати. Все, ми ж захищаємо ж цінності. Якщо ми говоримо, що ми захищаємо демократію, цінності, захищаємо свободу, це говорить, що і діяти. Навіть по відношенню до порушників ми повинні діяти законодавчо, не як в нормальній цивілізованій країні.
Отже, друзі, які висновки ми можемо з вами зробити з цих трьох подій, які стались в один час? Так? Тобто в один день подаються два законопроекти, і президент дає інтерв'ю, в якому надає багато відповідей. Так? Тобто, перше, за незаконний перетин кордону тепер буде кримінальна відповідальність. Тобто люди, які незаконно переткнули кордон, і українська влада, українське слідство це доведе, будуть е, відповідати кримінально. Тобто їх подадуть в розшук, в незалежності від того, де ці люди знаходяться. Так? Тобто е- люди не зможуть вже спокійно і вільно пересуватись, люди не зможуть подаватись і легалізовуватись е, офіційно в тих е, країнах, де вони є, тому що їм треба буде брати справку про несудимість і про не е, те, що вони не, нічого не, не, не порушували вдома. Так? І це буде кримінальна відповідальність, це не просто якийсь там штраф. І президент, президент чітко відповів, як він бачить повернення українців на територію України. Так, принаймні тих, кого визнають незаконно перетненим кордон. Так, їх просто будуть повертати по закону. Тобто країни Європейського Союзу, інші розвинені країни, вони тому і розвинені країни, що вони е, соблюдають всі закони. І якщо в Україні українці, такі чоловіки, будуть засуджені і будуть об'явлені в розшук, то шансів залишитись в цивілізованих країнах у таких чоловіків не буде. І це те, про що я кажу вже декілька місяців, це те, що я намагаюсь донести до людей, е, намагаюсь вас підштовхнути, легалізовуватись якомога швидше, прямо зараз, а, а ви мені чомусь не вірите, так?
Ну, що робити? Той, хто пошустріше, той, до кого швидше все доходить, хто вже почав процес легалізації, чи вже легалізувався, у тих буде все добре. А той, хто сподівається на те, що а Європа ніколи, а Європа нікого, ну не тільки Європа, і Сполучені Штати Америки, і Канада, ну таких людей дуже, дуже скоро чекає сюрприз. До речі, до речі, з чоловіками призивного віку вже происходять багато неприємностей, коли вони намагаються легалізуватись в одній із країн. Які це неприємності, я вам розповім в наступному відео. Але, але це дуже-дуже погані такі, дуже великі неприємності. І вони будуть погіршуватись і надалі. Отже, якщо ви хочете дізнатись цю інформацію, впевниться, будь ласка, що ви підписані на мій канал і ви отримаєте повідомлення, коли я зроблю це відео. Друзі, давайте ми з вами підіб'ємо підсумок. Законопроект про мобілізацію сам по собі – це неприємність, так, але це не така велика неприємність, як можна було б її очікувати. Але ці два законопроекти, так, закон, законопроект про мобілізацію і законопроект про набуття кримінальної відповідальності за незаконний перетин кордону, це вже досить серйозна проблема. Це досить серйозна проблема для тих українців, які не встигають легалізуватись там, де вони зараз є. Я ще раз хочу вам порадити, оформіть собі всі необхідні документи, які ви думаєте, вам будуть потрібні для вашої легалізації. Прямо зараз, якщо ви ще це не зробили вчора, зробіть це прямо зараз, не відкладайте. Іначе через тиждень, через місяць буде вже зовсім все це пізно робити. Друзі, я ще раз хочу вам нагадати про необхідність підтримки Зе Се У. Будь ласка, донатьте. І ще раз хочу вам нагадати про те, що я збираю також для Зе Се У. Якщо ви хочете разом зі мною допомогти отряду спецпідрозділу, посилання в описі до цього відео. Я також хочу нагадати про необхідність ваших вподобайок. Будь ласка, не забудьте поставити вподобаєчки цьому відео, щоб якомога більше українців побачили цю інформацію. Ну і також не забувайте за підписочку і за коментари. Напишіть мені, будь ласка, що ви особисто думаєте про те, що я вам сьогодні розповів. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!